Розкажу про свого особистого помічника. Що він вміє, що він знає і чим він мені саме допомагає. Побудований на платформі N eight N або ж N вісім N, хто як називає. В його можливості це розпізнавання голосу, зображень та й звичайного тексту. Він працює у парі з двома суб-workflow, а саме це генерація зображень, якщо мені потрібно, це мемчики і всяка історія. Якщо в переписці треба повимахуватися. І саме найважливіший функціонал — це допомога мені у побудові різноманітних workflow, на яких просто не знаєш, як їх вирішити. До прикладу, мені потрібно workflow, де побудовано передача даних з email в Google таблиці. Ну, це дуже умовно. Я не знаю, як це зробити, і я даю йому завдання. Знайди мені такий-то, такий-то сценарій. Але до цього повернемося. Е, так, коротко зараз опишу, як він у мене і що він е, робить. Е, я сиджу і не знаю, що робити, і просто мені потрібен співрозмовник. І привіт, дивись, мені потрібна допомога в побудові сценарію. Допоможи мені, що взяти. Він у нас зараз думає, що як втілити, і сказав я йому так все аби як. Він зараз нам дасть відповідь, що йому для цього потрібно, і почне наводити нас на зустрічну взаємодію. Ось, він нам видав.
Привіт! Щоб я міг побудувати сценарій і допомогти тобі, мені потрібні конкретні деталі. Повторюю, що потрібно уточнити, якщо мова йде про автоматизацію з пошти в Google таблиці. Один. Який поштовий сервіс? Gmail, Outlook, інший. Два. Який тип даних в листах? Наприклад, це замовлення, контакти, звіти. Три. Які конкретні дані потрібно витягнути? Наприклад, ім'я, телефон, сума, дата, номер замовлення. Як ці дані розташовані в листі? В тексті, в H T M L-таблиці, просто в довільному тексті. Які стовпці у те в Google таблиці? Якщо ж мова йде про зовсім інший сценарій, то опиши його. Що є джерелом даних? Сайт, інша програма, файл, A P I. Куди дані повинні потрапити? В базу даних, іншу програму, звіт. Яка кінцева мета автоматизації? Чим більше конкретики, тим швидше я зможу дати тобі готове рішення.
От, як ми бачимо, він відразу надав нам, що для цього йому потрібно, щоб він краще зробив роботу. Е, зараз я йому даю конкретне завдання. Е, мені потрібно буде напечатати, напечатати, щоб краще він спрацював. Ось, умовно, ми йому надаємо. Надай мені сценарій, де показана передача даних з Gmail до будь-яких інших поштових скриньок до Google таблиць. І він нам зараз повинен видати значення релевантне з субworkflow. І ось ми маємо. Зрозумів, ось тобі сценарій, так і так і так.
Він, попри це, він нам просто надав зараз покрокову інструкцію, як це все втілити. Ну, можна і так, а можна зараз зробити, секунду, мені треба знову е, надрукувати. Я йому, зараз я йому вже надав більш конкретно, щоб він мені надав конкретно workflow і скористався інструментом. Чим ширший функціонал, тим точніші інструкції йому потрібні. І зараз побачимо, як він це все спрацював. І він нам надає вже ю ар ел посилання на самі workflow. Подивимося, що він нам надав. Як ми бачимо, посилання працюючі і навіть релевантне нашому значенню. Тут ми, як бачимо, створення на Google Диску інформації, екстракт файлів, далі класифікація його і занесення вже в Google таблицю. Досить непогано він спрацював. Так, давайте далі підемо, подивимося, що він робить. Подивимося на наступний workflow, який він нам надіслав. І тут ми, як бачимо, вже дещо простіше. Ну, відносно дещо простіше налаштований вебхук і з надсиланням повідомлень вже на збереження даних. Бачимо, надіслав він нам більш-менш адекватні повідомлення. Окей. Також розглянемо варіант генерації зображень. Скористайся інструментом Image Generate і згенеруй мені зображення кумедних цуциків. Гарно я сказав. Згенеруй мені зображення кумедних цуциків і для цього скористуйся інструментом Image Generate. Ну, тепер він має спрацювати. Це може затривати біля хвилини. Генерація зображень буває тривалим ресурсом. Так, як бачимо, він у нас спрацював, пішов інструмент і видав нам зображення цуциків, які грають. Ну, це не шашки і не шахмати, ну, щось грається.
Ось зображення компанії ціні працюють разом.
Ну, от і маємо. Так, функціонал для, для кожного можна розширювати, додавати, збільшувати, в залежності від ваших потреб. Підключення Google календаря, де можна організовувати свій час і різноманітні послуги. Також можна підключати, будувати різні workflow в залежності від ваших побажань і бізнес-процесів, які вам потрібно буде включити для оптимізації вашого часу. Тому, якщо вам цікаво, ви бачите в цьому потенціал, звертайтеся. Налаштую, побудую, підкажу. Все, успіхів!